Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні буде нарешті відео про мої готові роботи за травень, червень і липень за три місяці. Назбиралося доволі таки багато готових робіт, і я думаю, ми не будемо гаяти час з вами, а відразу перейдемо до готових робіт. І я, як завжди, поділю свої готові роботи на деякі групки. Перша група – це будуть іграшки, які зв'язалися за цих три місяці, і їх було таки доволі багато. В мене, звичайно, більшості вже немає, тому що вони були зв'язані або на замовлення, або в подарунок. Тому я зараз швиденько зроблю вам такий фотоколажик якийсь, коротесеньке відео з фото із цими іграшками. І, до речі, майстер-класи, які я використовувала у створенні даних іграшок, я залишу в описі під відео, тож звертайтеся туди. І там будуть посилання на всі майстер-класи, які я використовувала. Якщо ви там не знаходите якийсь майстер-клас, то іграшка була зв'язана <laughs> без майстер-класу, десь у мене з голови, або я щось там зліплювала декілька майстер-класів до купки. Отже, я пропоную вам переглянути спочатку іграшки, а потім перейдемо до наступних готових робіт.
Що ж, наступна категорія – це будуть такі невеличкі дві роботи. І перша робота – це торбинка за майстер-класом чудової дівчини Ірени Ма. В неї є свій канал на YouTube, прекрасний, чудовий, дуже атмосферний. Хто ще не знає Іринку, переходьте, надихайтеся, дуже класні в неї відео. А також у неї є безкоштовний майстер-клас на ось таку торбинку. Я її зв'язала за півтора вечора, <laughs> тож я дуже рекомендую вам цей майстер-клас. Він, знаєте, для таких, для новачків підійде точно. А я свою торбинку в'язала із пряжі Alize Cotton Gold Plus. Якщо не зраджує мені пам'ять, то я її в'язала гачком номер чотири. І в мене пішло рівно два моточка Alize Cotton Gold Plus, тобто двісті грамів. Дуже зручна торбинка, мені з дітками ходити на майданчик просто ідеально. <laughs> Знову ж таки, посилання на майстер-клас залишу внизу в описі під відео. Наступна готова робота, така невеличка, це ось такі шкарпетки, які я назвала полуничним компотиком, тому що дуже мені нагадують ось ці всі кольори, саме полуничний компотик. Зв'язані вони з п'яткою Strong. Пряжа – це пряжа ручного фарбування, мені її подарувала Галиночка. Посилання на Галиночку я також залишу вам в описі під відео, тому що вона ці пасма фарбує і в неї її можна придбати. І вони, чесно, чудові. Вони такі товстенькі, теплі. Це от справжні такі, знаєте, зимові шкарпеточки, в яких точно ніжкам буде тепло і приємно. Обожнюю ці шкарпеточки, дуже мені вони подобаються. І мені здається, що от в осінню таку похмуру, холодну погоду, так, буде дуже здорово вдягати ось такі яскраві насичені шкарпеточки. Так, з маленькими роботами все. Далі будуть йти плечові. Спочатку покажу вам плечові вироби, які зв'язалися для моїх діток. А, і перше, що я вам покажу, це два ось таких джемпери. Вони абсолютно однакові, просто один більший, один менший. Вони зв'язані регланчиком зверху вниз. Є тут поглиблення як на спинці, так і спереду. Так? Вийшов ось такий family look для моїх дівчаток. Казали дівчата, що треба ще й мені щось таке зв'язати. Насправді, мені здається, що і мені щось би таке підійшло. Але, знаєте, на другому джемпері мені вже трішки набридло <laughs> в'язати одне і те ж. Одне і те ж.
Тому, ну не знаю, можливо, в наступному році я щось таке і для себе зроблю. Трішки розкажу вам характеристик по цих джемперах. Вони в'язалися із пряжі Alize Cotton Baby Soft. Номер відтінку це сто вісімдесят перший. Я в'язала їх спицями три з половиною. Златусі меншенький, це на три роки, десь приблизно розмір, пішло сто вісімдесят два грами. А на вік сім років пішло двісті шістдесят грамів цієї пряжі. Розхід доволі таки гуманний, як на мене. Ниточка мені подобається, це напівбавовна, там п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Мені подобається, вона м'якенька, вона приємна, дітям нічого ніде не коле, їм комфортно одягати їх. І вони ці джемпера вже одягали багато разів, <laughs> і вони виглядають дуже гарно. Тобто я їх вже прала, перу я в пральній машині, тому з ними все добре, ніяких ковтунців не з'явилося. Тому пряжу я можу рекомендувати, мені сподобалося. І декілька фото я вам зараз вставлю, як мої дівчатка виглядають в цих джемперах, тож пропоную переглянути. Ще одна готова робота дитяча – це ось такий кардиганчик такого ніжно-рожевого кольору. Поки що мої дівчатка, якщо я їм даю вибір, от я питаю, що, якого кольору вам зв'язати, то майже зі стовідсотковою вірогідністю вони оберуть рожевий або, ну, максимум щось бускове, фіолетове, ну, щось таке. Тому поки що в них такий рожевий період, і речей у нас багато рожевих, <laughs> не дивуйтеся. Ось, зв'язався кардиганчик для моєї старшої донечки. Тут є вишивка, ось така сама проста, ось такі квіточки. Але, знаєте, моїй донечці дуже вони сподобалися, тому, ну, я не бачу сенсу щось переробляти, якщо дитина задоволена. Е, так, він зв'язався із пряжі Fibra Natura Papyrus. Вага цього кардигана двісті сорок шість грамів. У мене пішло всі п'ять моточків, що в мене були. До речі, я його перев'язувала. Ось ця пряжа, вона вже перев'язана. І дивіться, вона виглядає, як на мене, дуже гарно.
Раніше це був топ, я його розпустила і ось перев'язала на такий шикарний кардиганчик. В'язала я спицями чотири, зверху вниз, також реглан, і планочку я вив'язувала вже потім. Ось пришила я такі темні ось ці гудзички, мені подобається, як виглядають отакі темні фактурні гудзички на рожевому. І тут я ще ось таку бірочку свою <laughs> пришила. Так, чи вам видно щось? Ну, там написано Клим, <laughs> якщо що. Що ж, перейдемо до наступної категорії, це плечові вироби для мене. І маю сказати, що себе я точно не обділила ці місяці. Достатньо таки багато зв'язалося для мене. І перша готова робота – це ось такий пуловер. Надіюсь, ви його бачите. Дуже мені подобається його колір. Це мої кольори, всі ось такі відтінки зеленого. Я дуже люблю його. Я дуже люблю саме всі відтінки зеленого. А тут він ще й з ось такими, бачите, різнокольоровими вкрапленнями. Резиночки два на два тут у мене. Я його в'язала знизу вверх, спущене плече тут, як ви бачите. І ось така В-подібна горловинка. Також тут йде резиночка два на два. І е, трішки характеристик. В'язала я його із е, пряжі Alize Cotton Gold Tweed. Е, я, наскільки знаю, от такого, точно такого кольору зараз в магазинах нема. Це якась була стара партія. Я колись викупила її, тому що вона була на розпродажі, тому що саме цей колір його зняли з виробництва, наскільки я знаю. Отже, це напівбавовна також, п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків акрилу. В'язала я спицями чотири, вага його вийшла триста сорок п'ять грамів. І візеруночок тут ломана резиночка або заборчик, як хто називає, два на один. Тобто я один ряд ви в'яжете, наприклад, всі лицеві, а другий ряд ви в'яжете дві лицеві виворітна. Це якщо ви в'яжете по колу. Ось такий пуловер тепер в мене є. У мене якось все з круглою горловинкою, а ось цього разу я вирішила зробити саме В-подібну. Отже, пропоную вам подивитися декілька фото, як даний пуловер сидить на мені.
Наступна готова робота – це мій небабусин квадрат. Ось такий топ з ось такими рукавами акцентними. Ось бабусині квадрати. Основа цього топу зв'язана спицями. До речі, майстер-клас на ось такий візерунок в мене є на каналі. Є схема, так, в спільноті, а є відео майстер-клас на сам візерунок. Він в'яжеться дуже просто, але виглядає досить таки ефектно. Мені подобається, і мені здається, що він і в теплій пряжі також буде гарно виглядати. Цей топ був зв'язаний в рамках проекту «Небабусин квадрат», який організовувала я разом із дівчатками, з Олею з каналу В'язальні бесіди, а також із Лілією з каналу Магія в'язання. Багато дівчаток приймало участь, багато краси нав'язали, в кожної індивідуальна була річ, неповторна. І от жодного повтору не було, в кожного було щось своє, неймовірне і красиве. Тож, якщо ви ще не пробували техніку ось цього бабусиного квадрату, то я вам дуже рекомендую спробувати, тому що вироби виходять дуже унікальні. Про цей топ я не буду сильно зупинятися. Чому? Тому що в мене є окреме відео, історія саме про створення цього топу. Я вам також залишу посилання на це відео, там все розказано, і які спиці, і яка вага, скільки пішло моточків. Вся інформація про цей топ там є. Основна пряжа – це Gazzal Baby Cotton. І ось тут я ще додавала також залишки напівбавовни, тут і джинси, і Alize Cotton Gold є. І в цілому цей топ важить двісті тридцять п'ять грамів. Він такий укорочений, тому що я його планую носити з джинсами, з брючками, з такою високою талією, а також із спідничками. Тому саме укорочений топ. І декілька фото я вам вставлю, як даний топ сидить на мені.
Наступна готова робота – це готова робота джемпер а-ля Кучинелі, він зараз на мені. Цей джемпер зв'язаний із пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель, колір тридцять чотири сорок чотири, ось такий він пастельно-рожевий, пудрово-рожевий, можна сказати. Спиці я тут використовувала на резиночки три з половиною, а на основне полотно чотири з половиною. Майстер-клас на цей візерунок у мене також є на каналі, відео майстер-клас, і також є схема в закладці «Спільнота». Посилання на майстер-клас на ось цей візеруночок я залишу вам в описі під відео. Вага даного джемпера чотириста п'ятдесят чотири грами. В'язала я його знизу вверх, також тут іде спущене плече. Але рукава я в'язала також знизу вверх, для того, щоб ось цей малюночок зберіг свій напрям. І потім я вшивала. Він такий, він дуже приємний, дуже ніжний. Я взагалі ось цю пряжу Gazzal Baby Cotton ікс ель, я можу вам її рекомендувати. Мені вона сподобалася. Вона така товстенька. Мені на цю пряжу дуже подобається використовувати спиці чотири з половиною. В'яжеться це все більш швидко, і мені подобається, що полотно так таке більш фактурне виходить. Петлі такі, так, великі. Мені от зараз це подобається. Ну і, звичайно, це все в'яжеться трішки швидше, <laughs> ніж маленькими спицями. Але це хто що більше любить, так, щоб хто що більше полюбляє. Отже, як цей джемпер сидить на мені, я також вам зараз декілька фото вставлю. Наступна готова робота – це мій сицилійський апельсин. <laughs> Дуже зараз яскраво передається, насправді він не, не настільки супер яскравий, ну він яскравий, він дуже яскравий, але на камері зараз, мені здається, трішки камера перебільшує <laughs> його яскравість. Але в такому кольорі ви точно непомітна на вулиці не будете. Дуже звертають люди увагу на цей колір.
Дійсно, такий сицилійський апельсинчик. Цей джемпер багатьом із вас сподобався. І цей мій улюбленець, я його вже одягала декілька разів. Як тільки холодало, я відразу діставала саме його. Класний він, мені дуже він подобається, він такий широкий, він оверсайз, він прям на мені, ну, там дуже багато ще запасу. Тож він такий дуже затишний, в ньому дуже приємно закутатися в нього і сидіти. І при цьому він дуже м'який, дуже приємний до тіла, тому що використовувала я тут знову ж таки пряжу Gazzal Baby Cotton ікс ель. Спиці також чотири з половиною, резиночки тут два на два, в'язала я їх спицями три з половиною. Вага даного джемпера п'ятсот тридцять п'ять грамів, так, він такий важкенький. У мене було одинадцять моточків, я дуже переживала, чи мені вистачить, але, слава Богу, мені вистачило і на ту довжину рукава і ширину, яку мені хотілося. Я хотіла, щоб він такий був широкий. А, знову ж таки, про візерунок. Дивіться, тут дуже цікавий візерунок, мені здається, що е, от він такий універсальний, він підійде і для плечових виробів, і для шапочок, і для шарфиків. Е, дуже класний і діткам, і дорослим, і жінкам, і чоловікам. Посилання на цей, на майстер-клас даного візерунку я також залишу вам в описі під відео. Якщо вам він сподобався, то використовуйте, тому що він дійсно дуже класно виглядає. Колір відтінку тридцять чотири дев'ятнадцять. А в'язала я його також знизу вверх, спущене плече. Тут я вже рукава набирала з пройми і в'язала їх донизу, тому що тут, в принципі, візерунок особливо не міняє якось напрям, і можна не так <laughs> заморочуватися. Вставляю вам декілька фото цього джемпера на мені. І ще одна готова робота, ось таке бежеве поло. Знову ж таки, тут на відео видно ці смужки, але в житті їх не видно. <laughs> І причому я вже писала, що це ниточка з однієї партії. Я не знаю, як це відбувається, але, ну, бачите, і ось таке буває. Отже, про поло. <laughs> Я його в'язала із ниточки Gazzal Baby Cotton, звичайний, той, що тонший. В'язала я його спицями чотири. Тут техніка йде реглан-погон.
Тут є, звичайно ж, росточок. І про реглан-погон у мене є окреме відео, де я показую, як я роблю розрахунки, як я вив'язую росточок. Я прям з вами пров'язую ці рядочки, показую, як я розвертаю в'язання, щоб там дірочок не було. Також в мене є відео про те, як додавати петельки в погоні, щоб ось тут не було також дирочок, і як додавати петлі в рукавах. <laughs> Це все в мене є на каналі. В мене взагалі є окремий плейлист, який називається «Майстер-класи». Є майстер-класи на візерунки, є майстер-класи, і от якраз там все про ці техніки, тому можете переходити і користуватися даними відео. Вага даного поло двісті сімдесят грамів. Я також в'язала із розпущеної пряжі, тому не зможу вам назвати відтіночок, на жаль. Але він, ну, такий беж, пісочний беж, я би так його назвала. До речі, ще, ще хотіла що сказати, що в мене є також окремий плейлист, який називається «Старти». Туди я зібрала всі відео з своїми стартами, тобто ті тижні, на яких я розпочинаю там п'ять процесів, чотири процеси в основному. І от в цих відео я зазвичай даю свої розрахунки. Я розповідаю, скільки я петель набирала, там, скільки я розворотів робила, які спиці використовую, яку пряжу. Тож там ви можете знайти багато корисної інформації. Тут рукавчики і внизу я ось закривала ось таким способом, робила підгин. Ось так це виглядає з вивороту. Мені здається, що досить охайно такий спосіб виглядає, мені сподобався. І отже, фото, як поло сидить на мені, я також вам зараз вставлю. Що ж, це були всі мої готові роботи. Я надіюсь, вам було цікаво подивитися, як сидять вироби на моїх донечках, на мені, пригадати, що зв'язалось. Я вже давно вам обіцяла <laughs> таке відео, і нарешті трішки спала спека, в мене виявився вільний день, і я з радістю для вас записала це відео. Тому, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку даному відео, написати в коментарях, який з виробів вам приглянувся найбільше. Якщо у вас є якісь запитання, також обов'язково задавайте їх у коментарях, постараюся вам допомогти, відповісти. Я вам дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео, за те, що ви так мене підтримуєте. І бажаю вам всього самого хорошого, самого доброго. До зустрічі в нових відео. Бувайте!